Стыдно было это признать. Я действительно стыдно.
Вітаю! Сьогодні тема буде така з історичним нахилом. Значить, 17 рік. То чи знаєте ви, що тодішня українська владна верхівка і не прагнула повної самостійності України? Вони хотіли, аби Україна отримала статус автономії у складі демократичної Росії. Навіть вели перемовини з Керенським, і він приїжджав в Київ. Так, і тільки жовтневий переворот 17-го року на чолі з Троцьким поміняв їх думку. На чолі з Троцьким, так. Ульянов тоді бігав і ховався по конспіративних квартирах, а все зробив Лев Давидович Бронштейн, погоняло Троцький. Ульянінов заявився лише на роздачу призів у Смольному, когда влада вже була у большевиків повністю в руках. І коли Бронштейну Троцькому запропонували очолити уряд, ну, справедливо, він же керував цим всім, він відказався і запропонував кандидатуру Ульянінова. А той не відмовився. Це вже зараз, через 100 років, пропаганда вкарбувала в уми людей всього світу думку про велич Леніна. А тоді він був маловідомий, один з багатьох функціонерів РСДРП, Російської соціал-демократичної робочої партії, розкольник, бо він відколов від цієї партії її частину, що назвав більшовиками, і назвав цю секту РКП Б, Російська комуністична партія большевиків. Тобто серед революціонерів до нього було негативне ставлення, демагог, болтун і оратор. Тут правда. Своєю демагогією так він міг запалити любу толпу несвідомих росіянинів. А чому Бронштейн Троцький відказався? А він це пояснив так, аби ставлення, негативне ставлення до євреїв російського суспільства не переносилося на уряд та взагалі на радянську владу. Адже росіяни були завзятими антисемітами. Вони в часи Російської імперії регулярно влаштовували єврейські погроми. Була навіть організація спеціальна, тільки з великоросів, що мала на меті своєї діяльності саме єврейські погроми. Союз Архангела Михаїла, або як їх охрестили в народу, Союз чорносотенців, Чорна сотня. Патроном цього союзу антисемітів був родич царя, великий князь. Тобто це була державна політика царизму. Вже будучи у вигнанні, Бронштейн зізнавався, що не це було головне, через що він відказався. Головне було те, що він розумів, попереду буде кровава баня. І не хотів, аби потім русский народець звинуватив його єврейський народець у тій крові. Ну, даремно надіявся. Народець то бачив, хто замутив цей переворот. Навіть поганяла замість прізвищ не допомагали. Взагалі, в першому уряді радянському було один вірмянин, один грузин, один типа русский Ульянинов і 17 єврейських хлопців.
Художник и идеолог искусства часто скрывал, что искусство партийно, что искусство классово. Стыдно было в этом признаться. Это действительно стыдно.
А після смерті Ульянінова Леніна його сестри почали копати біографію вождя. Вони знали, що по одній лінії у їхніх дідів фамілія Бланк, і чомусь вони думали, що вона шведська. Ну, знаєте, як кажуть, копай, копай, да на себе не викопай. І вони нарили, що їхні діди прадіди Бланки – це ніякі не шведи, а всілякі там срулі Мойшевичі, і що стали вихрестами і ізгоями єврейського народу. За можливість жити на російській глубинці, а не в Україні, Білорусі або Литві, вони прийняли християнство, от таких і називали вихрести, причому їх називали самі росіяни так, зневажливо. Та ще й писали царям листи з вимогою заборонити євреям носити пейси та навіть чорний одяг. Ну, настучали таким чином собі на отримання дрібного дворянства. Але Сталін заборонив та засекретив ці відомості про вождя та його предків. Так ось Ленін не відказався. Але я дуже сумніваюся, що він не знав про своє походження. Так ось, прихід до влади на Росії цих товаришів отверезив українських недолугих мрійників, тоді вже повстала ідея повної незалежності. А до цього між временним урядом та совєтським урядом Скоропадський ще вірив у справедливу федералізацію, запрошував до України задля її розбудови московітських митців, попів, військових, і їхали вони сюди залюбки, як на срачку. Як зараз теж влада тягне сюди хороших русських, Фейгіних та інших. І лізуть вони як не в двері, так у вікно. А потім виявляється, що мета їх – це побудова Великої Росії з центром у Києві. Через це ще п'ятий президент Порошенко пройшов. Правда, в нього була неприємна історія з хорошими грузинами, яку ми досі відхаркуємо. Єдине, що оту камарилью на чолі з Саакашвілі хотіли пристроїти в Україні наші друзі з ЄС та Штатів та давили на пороха. В цьому питанні ні самий він винний, ні сам це вигадав. Вони після капітуляції Грузії у 2008 році обіцяли пристроїти недоумкуватого Міхуїла, от і пристроїли, влаштували, так сказати, в Україні. А так багатько їх намагалось сюди пройти, пролізти. Навіть такий собі Віктор Суворов, котрий Резун, писатель, бувший розвідник якби. Багато разів намагався отримати наше громадянство. А нащо? Йому з англійським погано живеться. Дуже обурювався відмовами Порошенка. Ну, Порошенко розумна людина, та, ймовірно, він читав, чим скінчилися оті цілування в дьосна Скоропадського з хорошими русскими. До речі, ота офіцерня, зневажливо відносившися до всього українського, з романа «Біла гвардія» Булгакова, це якраз ті хороші, що приїхали до Скоропадського.
Так що ж писав нам, нащадкам, Скоропадський? Від яких граблів нас застерігав пан Скоропадський? Ну, ось він писав у мемуарах. Картина така. Приїжджає змучена людина з комуністичного раю в Україну. Звичайно, про нього попередньо велося велике листування з данськими або німецькими посланниками в Петрограді чи в Москві, аби була можливість його переїзду. Після приїзду людина мовчить, спить, п'є і їсть. Це перша стадія. Друга стадія. Хвалить, знаходить, що Україна прекрасна, і мова така милозвучна, і клімат хороший, і Київ красивий, і уряд гарний, все розумно, одним словом рай. За цей час він вже встигає декого побачити з раніше прибулих. І ось так тижнів через два входить в третю фазу. Ще веселий і люб'язний, знаходить, що все добре, але ось він їздив на візниках, вони вже дуже неввічливі йому, і бруківка місцями погана. Чому це тримають таких градоначальників? Так, дозвольте, кажеш йому. Ви згадайте, що в Совдепі було. Ми ж усього місяці два, як працюємо. Хіба можна тепер думати про візників, мостові? Дякуйте Богові, що ви живі. Так-то так, але все ж. І йде від вас на довгий термін, не з'являється. Я вже розумію, що для нього настала четверта фаза. Звичайно, він же не приходить додому, а його зустрічаєш або на вулиці, або де-небудь в театрі, прекрасно одягнений, ситий, рум'яний і надзвичайно важливий. Знаєте ви, що я вам скажу? Ваша Україна – це дурниця. Немає ніяких даних для існування. Безсумнівно, що все це буде знищено. Потрібно творити єдину, неподільну Росію. Та й українців ніяких немає, це все вигадка німців. Потім, знаєте, ну, чому ж це в уряді тримати таких людей у вас? І пішла критика, критика і критика без кінця. Так писав Скоропадський. А після Скоропадського у нас же були ще й ліваки, Вінниченки всілякі там з Грушевськими, котрі взагалі похерили війська, бо гадали, що воно нам не потрібно. Вони ліві і в Москві сидять ліві, Ленін і прочі. Лівий лівому праве око ж не виб'є. Так вони гадали, та не так сталося. А армію ще й годувати треба. Ну, все як по говірці. Не хочеш годувати свою армію, будеш годувати армію окупантів. Вони навіть своїх героїв українських вбивали. Полковника Болбочана, наприклад, що взяв Крим, стратили, ну, тобто вбили. Аналогія з Залужним, ні? Ну, ви скажете, його відправили в дипломатичне заслання, це не вбили, до Лондону. Але ж до цього була подія. Мало хто про неї знає. Залужний мав бути на дні народження у свого товариша військового, де взірвався пакет з подарунком і загинув той, що святкував.
Ще цікава аналогія – Грушевський. Він після того, як червоні захопили Київ, вирізали там більше 5000 народу, не втік, залишився в Україні. Вже радянській Україні. І нормально себе почував. І щоб лінія його не діставала, та й совєти його якби шанували, і помер своєю смертю. Ну як своєю? Спочатку його зробили академіком, через 15 років заарештували, але відпустили. Він поїхав поправляти здоров'я на курорт, а там йому вирішили зробити операцію. От терміново треба було зробити операцію на курорті, де сама краща медицина. І зробили. А він вмер на операційному столі. Ну буває ж таке, буває. Он як з Фрунзе було. Таке ж саме. Коли не можна вбити, фігура знакова, то краще за все зарізати під час операції. Як казав один вождь всіх часів та народів, людина руської культури, як він про себе казав.